Таку масштабну акцію влаштував Львівський обласний центр зайнятості у межах відзначення Дня соціальної справедливості. Найважче сьогодні працевлаштуватись особам пенсійного віку, людям, які вийшли з місць позбавлення волі, молодим спеціалістам, дітям-сиротам та інвалідам. Проте така тенденція не на всіх підприємствах.
На сьогоднішній день в мене працює 12 інвалідів, і ми забезпечуємо їм, створюємо максимальні сприятливі умови. Перший місяць вони у нас проходять навчання, у нас гарантована оплата 1200 гривень в місяць. Потім скільки зароблять. При виконанні норми на 100% отримують 2,5 тисячі.
Півсотні людей навідались до будинку праці для того, щоб поспілкуватись з потенційними роботодавцями. Їх цього разу 35. Пропонують більше 200 вакансій. Тарас за освітою інженер щойно пройшов співбесіду і каже успішно.
ТЗОВ «Інвой» має ряд обладнання, з яким я вже працював 2 роки. Шанс є завжди, бажання в мене є, тому я і прийшов сюди, власне.
У будинку праці організували ще й демонстраційні покази, тренінги, семінари, профорієнтаційні уроки. Разом з органами влади та дотичними структурами обговорювали та вирішували проблемні питання працевлаштування населення. В умовах сьогодення у місті Львові на одне місце претендує дві людини, а в районах більше 200 чоловік на місце. Це соціальна несправедливість, наголошує керівник обласного центру зайнятості. Саме тому активно підтримує програму обласної влади «Галицьке село», націлену на створення робочих місць за містом.
Закон про зайнятість говорить про те, що людина, яка вирішила працювати в селі, значить, після закінчення учбового закладу повертається в село, вона отримує 10 мінімальних заробітних плат, 3 роки держава оплачує її вартість житла. Значить, відповідно, під програму вона отримує певні кошти від центру зайнятості, в залежності від того, який вид бізнесу вона буде обирати.
Василь Барилюк каже, намагатиметься усіма можливими силами лобіювати питання випускників аграрних і зооветеринарних вузів на рівні країни.
Ми зараз ще ініціюємо перед Державним центром зайнятості внесення зміни до закону, щоби за рахунок коштів фонду можна було відшкодовувати відсоткову ставку за кредитами на започаткування бізнесу якраз на селі, і особливо, що стосується молоді.
А що стосується великої кількості робочих місць, у владних структурах розробляють економічні програми, які, кажуть, сприятимуть.
Необхідно сформувати таке середовище, яке б дозволило залучити сюди великих інвесторів, великих, малих і середніх, але цивілізованих. І тільки вони зможуть дати достойну платню.
В рамках заходу Львівський обласний центр зайнятості організував для осіб з інвалідністю ознайомчий похід до найбільшого в Україні Львівського центру соціально-трудової, медичної і професійної реабілітації. Окрім фахових лікарів, які допомагають стати на ноги після і під час важких недуг, тут пропонують навчання за більш ніж 30 спеціальностями. Інваліди мають шанси стати професійними перукарями, майстрами з манікюру, флористами. Чи отримати права на можливість водіння спеціалізованим транспортом.
Людина, яка шукає роботу і хоче працювати, я рахую, що вона тут може здобути такі професії, які вона зможе виконувати, яка вона має якісь обмеження по здоров'ю.
Такі ярмарки обласний центр зайнятості організовує не лише в День соціальної справедливості, а практично щомісяця у міському і в районних будинках праці.